Доброго здоров'я, шановні колеги, шановні люди, яким не байдуже майбутнє, не лише цієї держави, а взагалі майбутнє світу. Я готувався говорити про один національний проект про відкритий світ, але хочу поділитися своїми роздумами як рефлексія на виступи представників Cisco, які виходять за рамки окремих проєктів чи за рамки розвитку окремих країн. Я думаю, що питання розвитку людства на сьогоднішній день це вже не питання, не питання, у кого скільки, у кого більше танків, у кого більше військових в арміях яких країн. Це розвиток, це два питання. Це наукові дослідження і питання освіти. Чому так? Тому що все інше є похідними від цих двох фантастичних, ґрунтовних, фундаментальних речей, на яких зосереджуються сьогодні світові економіки і світові лідери. двадцять перше століття, і сьогодні ми живемо в період глобалізації, і сьогоднішня економіка – це економіка знань. Це економіка, яка не продукує фактично якісь конкретні речі, а продукує технології і знання. І треба сказати, що основним, основною дієвою особою останнього десятиріччя це був Стів Джобс, який придумав простий пристрій iPhone і похідні від цього пристрою, пристрою iPad. І е, зараз же вони еволюціонують в інші, в інші важливі елементи цього інформаційного суспільства, цієї економіки знань. Отже, iPhone. От ми не знаємо, хто директор того заводу, де виробляється цей пристрій. Ми не знаємо, де ця фабрика, але ми точно знаємо, хто його винайшов. І тому економіка знань полягає в тому, що ми зосереджуємося на технологіях і знаннях, а не на процесі виробництва. І я вважаю, що, от, скажімо, такий пристрій, як iPhone, він в принципі змінив світ. Тому що, скажімо, естонці сьогодні виступали, я знаю, що естонські парламентарі за допомогою iPhone взагалі приймають рішення, приймають закони, ухвалюють їх. Більше, естонські громадяни за допомогою цих пристроїв обирають цих парламентарів, які за допомогою цих пристроїв потім обирають закони для існування суспільства в невеличкій окремо взятій країні, яка на сьогоднішній день одна з найбільш успішних впровадження ай ті-технологій. І в цьому є суть економіки знань, до якої так прагне, так прагне Україна, чітко е, декларуючи пріоритет ай ті, чітко декларуючи пріоритет розвитку шостого технологічного укладу і фактично президент України, який ініціював цілу низку національних проєктів в цій галузі.
Отже, питання розвитку людства – це дослідження і освіта. В питанні досліджень, в питанні досліджень на сьогоднішній день ми реалізуємо національний проєкт «Технополіс». Віктор Кривенко, керівник цього національного проєкту, сидить там в шостому ряді в біленькій, в біленькій сорочці. Хто захоче, може підійти, задати запитання, яким чином Україна буде впроваджувати наукові дослідження і, можливо, яким чином кожен з нас може сприяти цьому процесу в нашій державі. І друге питання, вірніше, конкретне питання конкретної імплементації цього національного проєкту, ініційованого президентом України, це проєкт «Технополіс», про який теж сьогодні ще буде говорити наш колега Віктор Галасюк. Це проєкт Bionic Hill, який буде реалізовано в столичному регіоні. Проєкт, який на сьогоднішній день вже почав імплементовуватись, проведені низка переговорів зі світовими компаніями, але про це більш детально розповість Віктор Галасюк. Це щодо досліджень. Щодо освіти. В освіті ініційований проєкт «Відкритий світ». Коли проаналізували, чому, чому освіта в Україні не конкурентноспроможна в порівнянні з освітою Америки, Європи і навіть вже Китаю, треба відповісти на два простих виклики. Перший і головний виклик – це контент. Українські вчителі все ще користуються контентом Радянського Союзу, перекладеним, переміщуються, переміщуються фрази в тих самих підручниках, але контент якісно не змінюється. І тому контент – це є ключ до революції в освіті. Це перше, але навіть якщо ви отримуєте доступ і перекладену парламентську бібліотеку Конгресу Сполучених Штатів, ви все рівно не, не завжди будете сприймати ті знання. Тому якість подачі цього контенту, якість подачі цих знань, тобто якість уроків в школах і якість уроків в університетах – це другий, другий ключ до успіху в реалізації проєкту. Ініційований е, проєкт президентом України «Відкритий світ», національний проєкт, е, розрахований на те, що ми досягнемо цієї мети, ми зробимо, зробимо якісний контент світового рівня е, і зможемо викладати по новим технологіям за допомогою інформаційних технологій, які вже впроваджуються в інших країнах. І за допомогою цих технологій дітям цікаво, корисно і зручно досягати того рівня освіченості, того рівня знань, який на сьогодні може говорити про конкурентоспроможність країни. Національні проекти є інвестиційними за своєю суттю і створюються для того, щоб держава сприяла залученню інвестицій для трьох важливих речей. Перше – це вирішення проблем розвитку, економічного розвитку, передусім, в даному випадку це економічно-соціального розвитку в освітній галузі. Це створення нових індустрій і кілька нових національних проєктів теж на це спрямовані, скажімо, як національний проєкт «Індустріальні парки», який створює фактично нову індустрію, нову інфраструктуру індустріального розвитку. І національний масштаб реалізації е, національних проєктів. Отже, національний проєкт «Відкритий світ», про який я зупинюсь дещо коротко, тому що час обмежений, теж зорієнтований на залучення інвестора, одним з яких, ми сподіваємося, стане компанія Cisco, який є лідером на ринку, з яким ми вже провели низку переговорів, сподіваємося на співробітництво в майбутньому. Отже, маємо чотири складових національного проєкту «Відкритий світ». Це будівництво, створення освітнього порталу сучасних знань, які будуть, які можна буде порівнювати з тими знаннями, які на сьогоднішній день є в передових економіках світу. Це впровадження, впровадження електронних пристроїв для користування цією освітньою хмарою, таких, скажімо, як iPad, які будуть повністю адаптовані для освітнього процесу. Це створення апаратно, апаратного комплексу повністю комунікації для того, щоб цей проєкт став можливим, починаючи від столичного, столичного модного ліцею, закінчуючи далеким селом в віддаленій частині України, і впровадження мережі четвертого покоління ел ті і. Отже, це проєкт інвестиційний, де по кожному з компонентів ми очікуємо залучення інвесторів. Зупинюсь коротко на кожному з цих, з цих трьох компонентів. Впровадження чотири джі мережі дозволить досягнути, дозволить, дозволить досягнути охоплення сто відсотків території України, всіх двадцяти тисяч шкіл, і це означає, що ми урівняємо будь-якого школяра з, з кожного села, з будь-якого села, на околиці Автономної Республіки Крим чи Херсонської області з школяром, школярем, який навчається в міжнародній школі в місті Києві. Він буде мати такий самий доступ до того самого, до тієї самої хмарини, до всесвітньої павутини для того, щоб отримувати таку саму якість і кількість знань. Впровадження пристроїв ми пропонуємо здійснювати за моделлю споживчого кредитування, де батьки перестануть платити за підручники кожен рік. Вони одного разу купують для своєї дитини повністю адаптований пристрій під всю інформаційно-комунікаційну систему освітню. І таким чином дитина кожного, кожного року не, не потребує купування нових підручників, носити ці підручники в е, портфелях. Він просто буде мати доступ до певної кількості світового рівня знань для того, щоб їх використовувати в своєму навчанні і в майбутньому по життю.
Третій рівень комунікаційно, апаратно-студійний, апаратно, апаратно-комунікаційний комплекс. Апаратно-комунікаційний комплекс буде впроваджуватись теж починаючи з пілотних регіонів, починаючи з пілотних шкіл. Пілот, зараз вже визначено п'ятсот пілотних шкіл в усіх регіонах. Вже відтестовано їх готовність, вони відібрані і вже цього...
Юрій, время.
Я, я закінчую. Вже цього року ми почнемо впроваджувати цей проект. І четверта, четверта частина – це безпосередньо портал, де ми теж шукаємо інвестора-партнера, який нам допоможе сформувати цю унікальну базу знань, унікальні уроки, унікальні технології, для того, щоб ці технології перейшли в освіту і кожен з учнів міг би стати Біллом Гейтсом в майбутньому. Дякую за увагу.